Американський благодійний фонд Global Empowerment Mission – це про підтримку без кордонів. дев'ятнадцятого лютого волонтери працювали на Прилуччині, забезпечили продуктовими наборами жителів Сухополов'янської громади.
Сьогодні для нашої громади е, важливий знаковий день, адже ми продовжуємо без перебільшення потужну співпрацю з фондом «Джем» по підтримці соціально вразливих верств населення нашої громади. Е, Ця підтримка е, акумулюється продуктовими наборами, які вже другий рік поспіль нам е, надає дана фундація. Це дійсно в часи, в період війни, військового стану для людей нашої громади суттєво важлива підтримка.
Цього дня благодійну допомогу надали пенсіонерам, малозабезпеченим родинам, сім'ям військовослужбовців та іншим соціально вразливим верствам населення. У такий складний час для людей це суттєва підтримка. Гуманітарний набір отримала і Надія Васильівна. Її син нині боронить кордони нашої батьківщини.
Спасибо, і сина мого не забувають. І він захищає всіх усіх.
Таку гуманітарну допомогу отримала і Олеся. Жінка каже, приємно відчувати підтримку від волонтерів.
Це дуже приємно, що нас не забувають, нам допомагають, і ми вдячні за таку допомогу. Хочемо подякувати керівнику Чернігівського напрямку, який якраз забезпечив цю допомогу, Олександру Довганю.
Продуктовий набір від фонду також отримала пані Валентина. Говорить, турбота про вразливі категорії населення на сьогодні дуже важлива.
Це дуже хорошо і хорошо, що в нас є такі волонтери, які не забувають про пенсіонерів в такий даний час, на дане время.
Загалом цього разу гуманітарну допомогу від благодійного фонду Global Empowerment Mission отримали тисяча чотириста сорок мешканців Сухополов'янської громади.
Да, висловлюємо подяку фонду «Джем», саме представнику фонду «Джем», керівнику по Чернігівському напрямку Олександру Довганю за постійну підтримку, допомогу по наданню продуктових наборів для мешканців нашої громади. Велика потужна праця. Низький уклін і щира дяка пану Олександру.